Йому 60, а він і досі радіє життю і пише. Коломийський поет Василь Рябий святкує ювілей. Автор численних збірок віршів, публікацій в антологіях, есе, рецензій, перекладів, публіцистичних матеріалів відзначив свій творчий вечір у Палаці культури «Народний дім». Побували там і наші журналісти.
Василь Рябий народився в селі Корнич на Коломийщині 7 грудня 1954 року. Закінчив Львівський університет за фахом журналістика. Працював у газетах «Червоний прапор», «Вільний голос», «Агро», редактором видавництв «Світ», «Вік» у Коломиї. Автор понад 30 збірок віршів, публікацій в антологіях, есеїв, рецензій, перекладів, публіцистичних матеріалів.
Кожного року я підбивав якісь підсумки. Бо були творчі вдачі, були, звичайно, і невдачі, але це теж були підсумки.
Василь Рябий відзначив 60-річчя на сцені Палацу культури «Народний дім». Молився і Всевишнього просив до серця притулити диво слово. Ці слова письменника стали темою поетичного вечора.
За ці роки мені вдалося, дякувати Всевишньому, видати багато збірок поезії, донести ці збірки до тих шанувальників, які є моїми читачами. Їх не так багато, але вони є. І це вже означає, що недаремно я писав, недаремно я жив, недаремно я ловився за хвилинку часу, щоб його розтягнути максимально, хоча це неможливо.
Грань, ворожіння на цвяхах, елегія для білого диму, шукання двійника, постріл горіха, жасминовий камінь, зіниця на крилі метелика, портрети з протягу, світлофор і мухомор, куля з Ліверпуля, омелюх і капелюх, три альбомчики Ромчика-Бомчика, ловіння снів, повісті гойдається сміх на павутині, гримаса Авгура, альбом графічних композицій «Ключі». Це ще не весь перелік творів, які Василь Рябий написав та видав.
Мені багато не треба. Те, що я здобув, то здобув не для себе, а для Коломиї. Коломия ще мною вивчається. Це ще не є останній крок в моєму пізнанні навколишньої дійсності. Бо коли казати навколишня дійсність, то мається на увазі щось таке, що тебе спонукає до творчості.
Творчість Василя Рябого відзначена літературною премією «Благовіст», міжнародною «Карпатська корона». Він є лауреатом премії журналу «Дзвін», член Всеукраїнської організації журналістів, письменників, просвітян.
Сонце. Ластівки боялися співати, а я, малий хлопчик, того не розумів. Виліз на високе дерево Та дивився на диво з дивом. І рана мені відкрилася, мов прірва велика, і зайшло світило, і з'явилася мама.
Думка, усмішка, погляд очей, замріяння, яке бачив та відчув – ось те, що надихає Василя Рябого. Це, каже письменник, для нього справжня творчість. Попереду багато планів.
Сьогодні я перейнятий долею свого рукопису «Село Голос». Читається дві сторони, це паліндром. Він вже декілька років чекає на чергу книговидання за державний рахунок обласній адміністрації.
Коломийський письменник Василь Рябий має багато творчих планів. Попереду презентація нової збірки, чим цього разу потішить читачів, поки залишимо у секреті. Розповість неодмінно Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».